Ну, дивіться, принципова ж згода досягнута. Зараз іде оформлення відповідних документів, угод, обмін облігацій. Як тільки це буде зроблено, я думаю, що Fitch підніме рейтинг до 3C. І таким чином ми вийдемо з обмеженого дефолту. Але ще раз повторюю, жодним чином на макрофінансову допомогу, яку ми отримуємо від наших партнерів, рейтинг Fitch не впливає. Чому? Тому що ми з 2022 року жодної копійки не запозичуємо на комерційних ринках міжнародних фінансових. Тобто, дивіться, у нас з вами як? От у нас є декілька механізмів запозичень зовнішніх. Один з них – це тоді, коли Україна друкує облігації по назві євробонди, тому що є облігації внутрішньої позики, зовнішньої. Так зовнішня позика називається євробонд. Виносить ті облігації на міжнародні фінансові ринки і без будь-яких умов, тільки за відповідний відсоток або виплатний купон, отримує гроші, продаючи ті облігації. Другий варіант запозичень – це запозичення України як суверену. Це міжнародні фінансові організації, на кшталт там Міжнародний валютний фонд, Світовий банк. Це прямі угоди з країнами або групами країн, наприклад, програма Ukrainian Facility. Ми 50 мільярдів євро отримуємо від Європейського Союзу. Є прямі угоди з американцями, от нагадаю, 61 мільярд цього року вони мають спрямувати Україні, і з них 7,5 мільярдів, 7,8 мільярдів – це пряма бюджетна підтримка.
Без відсотків.
Це без відсотків, але різниця, яка... Ні, 7,8 там взагалі гранти. Тобто це просто подарунок. Різниця між комерційними запозиченнями і країнами, як грошами, які нам надають як країні, як суверену, полягає в тому, що там ми платимо відсотки, але жодних додаткових умов там немає. Тут ми отримуємо гроші дуже дешево, а взагалі безкоштовно, але паралельно з цим ідуть політичні вимоги.
І на цільові видатки, напевно, ще, так?
Ну, то, що цільові видатки, воно і так іде в бюджет, і так воно повністю відповідає видаткам, пов'язаним із спрямуванням. А тут є певні вимоги. Ну, правильно ви сказали, що одна з вимог – це неможливість фінансування війни. Друга вимога – це, ну, з Міжнародним валютним фондом це називається меморандум, де чітко прописано, які ми маємо здійснити реформи і які конкретні маячки по датах є для того, щоб ми отримували додаткові гроші.
Там зазвичай про підвищення податків, напевно, що просять нас, так?
Наступні транші. Ну, в першу чергу там мова йде про приведення цін і тарифів на енергоносії для населення до ринкового рівня. Там мова йде про боротьбу з корупцією, там мова йде про реформування публічних фінансів, про скажімо так, приватизацію державних банків, там купа вимог. Паралельно з цим, ще раз повторюю, тобто треба чітко розуміти, що тоді, коли вам дають гроші дешево, паралельно з цим ідуть політичні вимоги. Ну, програма Ukrainian Facility. Гроші в обмін на реформи. Коли ви просто виходите на міжнародні фінансові ринки, ви отримаєте гроші без політичних вимог, але під великий відсоток. Тобто одне або друге. Ми, власне, з 22-го року на міжнародні фінансові ринки не виходимо. Ми з 22-го року почали реструктуризацію боргу.
Угу.
Ну, щоб ми розуміли, на сьогоднішній момент за $1 українських євробондів дають 40 американських центів. Ну, тобто, <laughs> як на сьогоднішній момент міжнародні фінансові ринки очікують і оцінюють перспективи повернення коштів, от я вам тільки що сказав.
Круто. В нас вірять.
Тому, в нас потужно вірять. Та.
Угу.
Тому, коли ми з вами говоримо про обмежений дефолт, це, не перше, я абсолютно впевнений, тимчасове явище, поки не будуть підписані всі папери по реструктуризації. А по-друге, це відображає відчуття міжнародних фінансових ринків щодо перспектив повернення грошей Україною в певній історичній перспективі.
Пане Олеже, як я розумію, війна – це дуже дорога штука, історія, яка вимагає дуже багатого вливання коштів.
Дуже.
І, звісно ж, коли згадуєш 24 лютого 2022 року, згадується консолідація нашого суспільства, коли один одному всі допомагали. Як я розумію, повинно бути так не лише на якомусь міжлюдському рівні, але й на міжінстанційному, так, на міжпідприємницькому і так далі. Про банки з вами хотів би поговорити. У першому півріччі 2024 року платоспроможні банки отримали 79 мільярдів гривень чистого прибутку. Про це повідомила прес-служба Нацбанку. Там зазначили, що головними чинниками прибутковості стали збереження високої процентної маржі та майже нульові відрахування в резерви. Тож рентабельність капіталу банків за перше півріччя становила понад 48%. Водночас обсяги податків на прибуток за перше півріччя зросли до 22 мільярдів гривень. Як я це бачу, знову ж таки, людина, яка не зовсім компетентна, але заробляють великі кошти, маржа чудова, далеко не кожен бізнес 48% приносить, як я розумію, при цьому не відкладаючи нічого на завтра, на потім якоїсь фінансової подушки, а раптом що не створюють собі. Можливо, я сподіваюся, вона є, але зараз про неї не думають. Пане Олеже, чому так відбувається?
Ні, ну та резерви створені, є нормативи Нацбанку, є достатньо чіткий контроль за цими речами. Більше того, я вам хочу сказати, що на початку цього року ж були прийняті рішення щодо, вірніше, це був минулий ще рік, а на цей рік дуже висока ставка оподаткування банківського прибутку, то, що, власне, дозволило на сьогоднішній момент збільшити поступлення в державний бюджет від податків на комерційні структури, зокрема на банки.
Угу.
Так що З тих прибутків, про які ви зараз з вами говорите, банки дійсно вже скільки там 23 мільярди гривень відрахували у вигляді податку на прибуток. Ну, тобто там підвищений відсоток сплати податків. Ну і окрім цього, хто на сьогоднішній момент є основним покупцем облігацій внутрішньої державної позики?
Самі ми?
Банки?
Так.
Так, банківські структури. Ну а хто ще?
Угу.
Більше того, коли ми з вами говоримо про дефіцит в півтрильйона грошей, які сьогодні є, хочу нагадати вам, що за рахунок податкового навантаження, власне, тих новацій, про які ми починали говорити, очікується додатково залучити тільки там на рівні 130 мільярдів з тих півтрильйона.
Угу.
А левину долю цих коштів планується отримати за рахунок додаткового продажу облігацій внутрішньої державної позики.
Які куплять банки?
Ну, я думаю, що, по суті, сьогодні в когось іншого, окрім банківських структур, вільних коштів для придбання такої кількості облігацій на таку суму навряд чи знайдеться.
Я просто чому питаю, пане Олеже, так виходить, що власник банку, умовно, маючи $1000, тепер має 1480 за перше півріччя, 48% маржа прибутку. Це дуже хороші, мені здається, прибутки, і при цьому наш уряд говорить про введення податків на солодку воду, сподіваючись залучити додаткові кошти до бюджету таким от чином. Чому от максимально прибутковий бізнес, який у руках, ну як би там не було, мені здається, заможних людей нині перебуває, не накласти на них іще якийсь додатковий податок, а не тягнути от по цій от ниточці з людей, які полюбляють солодку воду?
Ну, ще раз повторюю, їм вже підняли достатньо серйозно податок на прибуток. Це раз. По-друге, банківська система – це, ну, по суті, той стабілізуючий фактор, який тримає будь-яку економіку. Банківська сфера – це є гарантія збереження коштів населення. Ну, давайте ми зараз обвалимо банківську систему, і це призведе до того, що люди втратять залишки своїх коштів, ми втратимо довіру в гривню, почнеться паніка, люди почнуть витягати з банків гроші. А я хочу нагадати, що в період особливого стану, який сьогодні є, Повністю вся відповідальність за банкрутство банку і повернення коштів лежить на фонді гарантування вкладів населення.
Звісно ж, я не хочу, аби це все обвалилося, пане Олеже, але підкажіть, будь ласка, який податок на прибуток банків нині? Ви кажете, підвищили. Скільки він зараз становить?
Ну там в два рази його підвищили практично, тобто по великому рахунку порівняно з іншим бізнесом. Тому ще раз повторюю, на сьогоднішній момент банки сплачують достатньо великі відсотки.
Ну, це скільки? Це 30%, 40%?
Коли ми з вами говоримо про інші напрямки, знову ж таки, дивіться, я вже зачепив ту тему, ще раз повторюю її. Ми з вами знову зараз хочемо податками притиснути тих, хто і так платить податки.
Угу.
А давайте ми ще от на банки, а давайте ми ще знайдемо когось, хто і так платить, а давайте... Слухайте, чекайте, у нас же ж є і великі бізнеси, у нас з вами є ще машинобудівні підприємства, а давайте на них ще покладемо.
Ні, слухайте, людей шкода, звичайних, вкладників цих банків, які не мають бізнесу.
Ні, ні, дивіться, мова ж не про шкоду, мова ж не про шкоду. Мова про те, що у нас 40% української економіки в тіні сидить. 40%.
Ну, але це не власники, скажімо так, мінімальної заробітної плати або пенсіонери, які будуть страждати від того самого, можливо, це популізм мого боку, але все ж таки податок на солодку воду. От ця бабуся вирішила собі...
Ой, слухайте, ну, по-перше, податок на солодку воду не проголосований. По-друге, я вам хочу нагадати, що це питання піднімалося ще в 2019 році. І на сьогоднішній момент аналогічні податки, це не податок, це акциз на солодку воду.
Акциз, так.
І аналогічний акциз сьогодні запроваджується у всіх європейських країнах. Правда, там ідеологія інша.
Там війни немає.
Проблема... Прошу? Ні, там ідеологія інша. Там проблема полягає в тому, що величина цукру в солодкій воді є надзвичайно висока. І це, як правило, активне використання, активне споживання цієї води приводить до великого ризику захворювань діабетом.
Угу.
І це однозначно негативно впливає. Ну, ми же акцизом укладаємо, правда, тютюн, правда, алкоголь.
Зрозумів.